Звертаються дітки з особливими освітніми потребами, це також наше актуальне сьогодення. Вони і раніше зверталися, але в меншій кількості, зараз більше, зараз батьки розуміють важливість наших занять і корисність. І також з особливчиками я з задоволенням використовую, але адже там ще більш актуальна ситуація, от як привернути увагу взагалі цієї дитинки, да? Як з нею взагалі побудувати заняття, коли вона на, на ще, ще менше може концентруватися і взагалі часто дійсно на мене може навіть не звертати увагу. А от на Бабубійку, на оцей мультик, на цей відеоряд я от прям відслідковую, просто фізично не завжди виходить це все засняти, але я чітко бачу, що якщо він на мене не дивився, цей хлопчик, да, будемо казати, включаю Бабубійку, він так раз, ага, дивиться. І я розумію, що він, він схоплює, він вже, да, десь там включається. Дуже подобається малювати оці от також картки. У мене просто на роботі ці матеріали, а я зараз не там.
Мгм.
Ем, тому от з особливими дітьми дуже актуально, адже ми з ними також, ми не можемо з ними говорити про наш стандартний урок традиційний. Ми його там змінюємо, адаптуємо під конкретну дитинку. І от Лесіни ідеї дуже допомагають, вони дуже яскраві. Адже ви розумієте, навіть якщо це дитина не з особливими потребами, а нормотипова дитина, сучасні діти, вони такі, вони настільки з цими гаджетами, ці всі мультики, воно таке все яскраве, що я як жива людина не можу конкурувати. Ми для них якісь чорнобілі стаємо. Ми для них якихось повільні і тихі. Ну, звісно, як можна конкурувати з цими мультиками, з цими безконечними змінами картинок. І тому дійсно нам допомагають оці, от Лесіна методика чудова, вона, вона яскрава, вона така в тренді, як сучасні оці всі мультики. Фонограми є, все готове, є ноти, є мінус, плюс, є оці картки, є картинки, тобто є і головне самі ідеї. Настільки все продумано, детально, як для сучасних діток, пісеньки дуже короткі, що також дуже важливо, адже вони ж не будуть слухати п'ятихвилинну довгу пісеньку.
Так.
Теж сучасна тенденція. Все на скорочення, все.